Усі ми знаємо про такий собі реєстр «Оберіг». Це проєкт єдиного державного реєстру призовників, військовозобов'язаних, резервістів. Загалом така електронна база даних для зберігання інформації, яка потрібна для ведення військового обліку. І ми пам'ятаємо, що раніше в Міністерстві оборони заявляли про те, що ця електронна система начебто має допомогти позбутися паперових тек у ТЦК, ну і загалом спрямована на те, щоб люди не стояли у чергах, довгих чергах, також за довідкою. Дивіться, маю таке питання, що робити в тому випадку, якщо люди добровільно не хочуть і не будуть реєструватися?
Ну, дякую за запитання. По-перше, хочу сказати, що мало людей знають, що є спеціальний закон з приводу цього реєстру. Це єдиний державний реєстр призовників військовозобов'язаних, там зберігається вся інформація.
Угу.
Він діє з 2017 року. Зараз ще поки що він не наповну почав, ну, закінчує працювати, але уже всі органи, в принципі, ТЦК, Міноборони використовують його, і там уже дуже багато інформації. І як ми знаємо, що згідно законопроекту нового про мобілізацію, який зараз розглядається і готується до другого читання, то там повинні бути норми, які, можна сказати, що ну, не зобов'язують людину зареєструватися в оберіги, так, але це повинно бути як альтернатива. Тобто, якщо людина не йде до ТЦК, вона повинна зареєструватися в електронному кабінеті в цьому державному реєстрі та надати там всю інформацію, надати згоду. Зрозуміло, що згідно Конституції та нашого законодавства зобов'язати особу в якомусь електронному кабінеті, такому, наприклад, навіть як Дія, зобов'язати зареєструватися, ну, ніхто не може зробити так. Тобто у людини це право безпосередньо, а не обов'язок. Але згідно нового законопроекту, я вважаю, що це все-таки приймуть, що у людей буде альтернатива. Або ви йдете до ТЦК і подаєте всі дані, обновлюєте облікові свої дані, вже там проходите мобілізацію, або ви йдете, можливо, це буде ЦНАПи, які допоможуть людям електронно зареєструватися, подати всі документи та бути зареєстрованими в цьому реєстрі. Або все ж таки третій варіант – це добровільно зареєструватися в такому реєстрі і завантажити туди всі свої дані і надати згоду.